Даніелю, мені здається, тебе неправильно сприймають. Кажуть, що ти дуже тихий, сором'язливий, не відкриваєшся. Але я бачу в цьому інтерв'ю зовсім інший твій бік. Тебе дійсно не розуміють, чи ти свідомо вдаєш себе бронелобого? Коли ти ростеш під оком медіа, коли на тебе дійсно спрямовані камери, це складно. Ти формуєшся як особистість під камеру. І те, що люди думали про мене чотири-п'ять років тому, це не та людина, яка зараз перед вами. Даніелю, хто твій герой у боксі? Маєш кумира? У мене їх багато, я знаю багато боксерів, дуже багато великих бійців, великих чемпіонів. Але, можливо, хтось виділяється, з ким би ти хотів, щоб тебе порівнювали? Мабуть, Алі і великий Джордж Форман, звісно. Але я б поставив тата в той самий ряд, що й цих хлопців. Думаєш, твоя душа сильніша за його? Так, але переможе той, хто зробив більше добра. Між мною і ним це я. Але я тільки починаю, я молодший за нього. Так, Даніелю, він на вісім років старший. Тобі ще є куди рости поза рингом.